Страх – це плід нашої уяви.
На відео загиблий на фронті Олександр Лобанов. Чоловік п'ять років тренував дітей, а з початком повномасштабної війни захищав Україну на полі бою. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року тренер-воїн навчав юнаків бойовим мистецтвам у дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Саме тут в день народження Олександра пройшов фестиваль на його честь. За словами матері загиблого захисника України, важливо, що його ім'я не забувають.
Це дуже важливо, важливо для нас, для рідних, важливо для дітей, для суспільства, заради якого мій син і наші захисники та захисниці на сьогодні, на жаль, втрачають здоров'я і життя заради нас з вами.
Фестиваль провели у форматі змагань. Серед учасників вихованець тренера-воїна юний боєць Ян. Хлопець згадує, він був доброзичливим та чуйним.
Я чотири роки займався у Олександра Юрійовича. Цей фестиваль для мене важливий.
У дитячо-юнацькому центрі зазначають, захід на честь Олександра Лобанова стане регулярним, а в майбутньому для участі в ньому залучатимуть ще більше спортсменів. Максим Фандій, Павло Ґрунт. Новини дев'ятого каналу.